А ви знаєте, ми дуже довіряємо своїй армії. І я скажу вам чесно, якщо буде можливість збільшити нашу армію, а серйозно збільшити, якщо на це буде і зброя, і фінанси, ми можемо жити і без іншого контингенту. Але ще раз, це захист Європи. Те, що їх контингент, хтось з них може бути у нас або в морі, хтось на суші, це захист, що якщо щось, то вони будуть тримати це, тому що Путін після нас піде в їх країни. Це для них потрібно. І третій аргумент, мені здається, ви знаєте, ну, а може нам треба про військових, про присутність, про безпеку Європи не обговорювати з Путіним. Може, це справа Європи, як і захист Сполучених Штатів, це справа Сполучених Штатів. Путін нікого ні про що не запитував, він просто вторгся. То чому люди на нашу територію, на чому континенті сьогодні війна, повинні запитувати його? Слухай, як ти думаєш, тобі не заважають тут море, тобі нормально буде тут, тобі подобається, що наші кораблі тут плавають? Ой, вибач, не подобається, ну тоді ми приберемо. Ну, може, нам потрібно ці інфантільні розмови просто припинити. У нас гарантії безпеки наші. Європі потрібно захищатись, тому що це Європа. А русські – це русські, їх треба поставити на місце.